Вітаю! Сьогодні п'ятниця, тридцять перше травня. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і сьогодні у нас оновлення меблів. Нам навезли багато класнючих диванів і всякої всячини, і зараз я вам все покажу. Біля самого входу поставили комплект м'яких меблів три два один у натуральній шкірі такого індійсько-жовтого кольору. Не знаю, як для вас, але для мене індійсько-жовтий – це колір куркуми і апельсину. Щось мені таке нагадує. Меблі дуже стильні, надзвичайно комфортні, м'якусінька і надзвичайно якісна шкіра використана на цих диванах. Сидіння досить високі, гарна ширина, на них можна лягти. От Соня вже зацінила. Модель сама дуже ефектно виглядає, гарно пошита і е, дійсно стане окрасою любого сучасного або навіть класичного інтер'єру. Меблі дуже гарно виглядають, е, чудово збережені. Ціна такого комплекту тисяча сто п'ятдесят євро, і зараз ми його продаємо зі знижкою за тисячу п'ятдесят євро. Акція діє до наступного оновлення. Навпроти поставили шкіряний тримісний диван-трансформер чорного кольору. Диван стоїть на високих металевих ніжках, у ньому регулюється положення боковин, їх можна підіймати і опускати. Спинки знімні. Як ви розумієте, цей диван не розкладний, але завдяки тому, що знімаються спинки і опускаються поручні, на ньому зручно полежати і можна використовувати навіть для сну. Ось таким чином він перетворюється на односпальне ліжко. Ціна такої моделі чотириста п'ятдесят євро, і при покупці до наступного оновлення отримаєте п'ятдесят євро кешбеку на покупку любих інших товарів з наших магазинів впродовж півроку. На столику я виставила різні дрібнички, які нам навезли на продаж. Тут маємо чудового півника, молочник. Є ось такий молочник, це італійська порцеляна вручну розмальована. Є декілька ваз. З того боку маємо горщик з кришкою і отакого веселого порцелянового дядька з пивком. Тут поставили широкий тримісний диван з Німеччини у натуральній шкірі кольору слонової кості. Це дуже зручна і якісна модель, на ньому комфортно посидіти і полежати. В дивані знімаються сидіння і регулюється висота спинок. Ціна такої моделі п'ятсот шістдесят євро, зараз продаємо зі знижкою за чотириста дев'яносто євро. Ця знижка діє до наступного оновлення меблів. Тут у нас комплект м'яких меблів, який складається з двох е, диванів е, у натуральній шкірі е, кольору антрацит. Це такий темно-сірий відтінок.
Напевно, можна сказати, що це є трійка і двійка, але насправді між ними е, дуже маленька різниця в розмірах. Виробник цих меблів е, фабрика Segmüller. Це Німеччина. Ці меблі виконані в сучасному стилі, е, стоять на досить таких високих ніжках, поручні низенькі, сама посадка е, також невисока. Е, в диванах знімається спинка, і їх можна використовувати, щоб полежати. Натуральна шкіра покриває всю поверхню диванів разом з задньою спинкою.
Ціна такого комплекту.
Комплекту дев'ятсот євро, зараз їх продаємо зі знижкою за вісімсот п'ятдесят євро. Це до наступного оновлення. За ними маємо ще одну пару диванів, це є дійсно трійка і двійка у світлій шкірі. Це дуже м'які і затишні меблі. Е, досить висока посадка, висока спинка, є де спертися, поручні пухкенькі, м'якенькі. Е, натуральна шкіра світлого кольору, е, можна сказати, такого ванільного відтінку, покриває всю поверхню диванів разом з низом і з задньою спинкою. Дивани гарно збережені, без особливих пошкоджень. Шкіра м'якенька, еластична, добре миється. І, що важливо, для світлої шкіри не потребує особливого догляду. Ціна такого набору дев'ятсот дев'яносто євро, зараз їх продаємо зі знижкою за дев'ятсот євро. Тут маємо великий пуфік за шістдесят п'ять євро. На каміні у нас є ще одна цікава новинка, це набір дощечок з коркового дерева. Це як підставки під гаряче. У нас в комплекті є шість підставочок під стаканчики і три дощечки великих. І ціна такого набору лише триста п'ятдесят гривень. На підвіконнику у нас є ще одна чудова картина. Це пейзаж в дерев'яній рамі, і його ціна лише дев'ятсот гривень. Під вікном поставили чудовий шкіряний диван тримісний від італійського виробника Альберто Нієрі. Це дуже відома і популярна модель Помпеї. Вони вирізняються своєю високою спинкою, дерев'яною оправою і красивою формою поручнів. Цей диван справді дуже комфортний і посидіти, і подивитись на нього. <laughs> Він красивий і зручний. Якість шкіри дуже хороша, диван чудовий в догляді, шкіра м'якенька, приємна на дотик. Цей диван вражає не тільки своєю красою і якістю, але й ціною. Класний тримісний диван всього за шістсот євро. Брендовий. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Всі решта меблів ви можете побачити на нашому сайті. Там є фотографії, ціни і відеоогляди всіх наших диванів. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Якщо вам сподобалось відео, то тисніть вподобайку, залишайте коментар і обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новин. Всім бажаю гарного завершення тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.